Слава Богу.
Слава Богу.
Найдорожча валюта – це час. І всю суму лише один раз від народження Бог нам дає, і далі йдемо із тим, що вже є. Пролітають роки за роками, місяці йдуть один за одним, дні, години, хвилини, секунди, все життя наче подих один. Але все ж таки добре подумай, друг, на що витрачаєш життя? Скажеш, я не такий, я Христовий, часу зайвого в мене нема. Не курю і не п'ю, не гуляю, марних слів я ніде не кажу. Свого Бога завжди поважаю, з нечестивими я не сижу. Я скажу, а коли ти проводиш так безпечно безцінний твій час, посидиш в інтернеті годину чи пліткуєш, бувало, не раз, а новини як переглядаєш, ну а потім таблетки і тиск, ти повір, що там доброго зовсім немає, то не Бог тобі їх розповів. Він сказав, понадійся на Бога, залишайся ти вірний завжди, і від мене прийде допомога, завжди вчасно, лише не гріши. А коли на дорогах буваєш, швидко їдеш, не маєш границь, знаків зовсім ти не помічаєш, а там може за метр обрив. Друже, брате і сестро, подумай, перегляньте сьогодні життя. Не чуже, а лише за собою недостатки й гріхи пошукай. Просив Господа мудреє серце, щоб ти вмів рахувати дні, щоб не втратив життя передчасно за немудрі поступки свої. Кожну справу, яку ти робиш, ти кажи: Боже, благослови. На погане ти ж Бога не просиш, щоби Він допоміг тобі. Ти молися щодня, любий друже, щоб Господь тобі мудрості дав, щоб даремно ти часу не тратив, але з користю використав. Пам'ятай, ти собі завжди, що за всі поступки свої розраховуєш часом своїм, який даний тобі в житті. Ти не можеш скарби здобути, що на небі будуть в кінці, ну а можеш себе згубити і тоді вічно горіти в вогні. Що ж сказати ще можу в цей час? На Христа нехай буде надія, з ним хай буде увесь наш час, чи то в радості, чи в випробуваннях. Хай Господь допоможе нам для Христа і в Христі лиш в житті, і навчить рахувати дні, щоби небо нам було відкрите. Амінь.
Амінь.